3 грудня відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Урочистості сьогодні відбулися у Рівненському центрі «Особлива дитина». Павло Невесенко більше розповість.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Патріотичне виховання – це основний принцип роботи з учнями Рівненського центру «Особлива дитина». Відтак і концертні номери, приурочені до Дня людей з інвалідністю, були саме такої тематики. Відзначили також і кращих вихованців закладу. Стосувалося це не лише успіхів в навчанні, а й заняттями в різноманітних гуртках та секціях.
Ми отримуємо нагороди не тому, що так ми дітки просто, ні. А за те, що ми є хороші, ми є творчі, ми є активні, ми є успішні і маємо результат. І цей результат – це якби і насолода і тій же дитині, скажімо, батькові, мамі, сім'ї. А для нас, педагогів, це просто найкраще, що може бути, тому що ми над цим щоденно працюємо.
Десятирічний Роман в захваті від святкового дійства. Окрім навчання в центрі відвідує секцію кунг-фу. Займається цим видом спорту півроку. З уроків школяр полюбляє математику.
Рахувати і ділення, додавати, віднімання і множення.
Дев'ятикласника Мирослава Мельника також тягне до точних наук та архітектури.
Найперше, це я люблю це інколи малювати, тобто креслити, наприклад. Ну, наприклад, там я працюю геометричні фігури, ну, це квадрат, тако, а бувають, ну, об'ємні, наприклад, паралелепіпед або квадрат, не квадрат, а куб.
Завітали до діток сьогодні і мешканці німецького міста-партнера Рівного Ессен. Вони подарували вихованцям особливої дитини солодкі подарунки та гарний настрій. Привітали дітей і міські чиновники. Наголошують, у центрі «Особлива дитина» навчаються неймовірні діти.
Попри фізичні, ментальні та інші, можливо, обмеження в своєму житті, але в цьому закладі вони намагаються бути сильними, вони пробиваються через ось ці обмеження, вони показують свої найкращі якості, які вони мають. І ці дітки є особливими.
Педагоги особливої дитини розповідають, дане свято є вкрай важливим для вихованців центру, адже у такий непростий для країни час діти скучили за звичайними життєвими радощами. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.